В цьому відео я покажу вам 6 своїх в'язальних процесів. І так як я вирішила знову пограти в магічний кубик, ми разом з вами подивимося, які саме процеси обрав для мене кубик і що в мене вийшло пов'язати на цьому тижні. Привіт! Я Наташа, і тут я розповідаю про своє в'язання і все, що з ним пов'язане. Якщо ви також закохані в пряжу, візерунки, пухкеньку пряжу, запрошую вас підписатися на мій канал. А також буду неймовірно вдячна вам за підтримку, за вподобайки, за ваші коментарі. Це мене дуже надихає, мотивує та допомагає мені розвивати мій канал і знімати для вас ще більше цікавих, я сподіваюсь, та надихаючих відео. Спонсор теплого светру в кадрі, виключено опалення та плюс 5 за вікном. Сподіваюсь, у вас погода краще і до вас вже прийшла справжня тепла весна. До нас, на жаль, ще ні, але сподіваюсь, вже дуже скоро це буде. А зараз я запрошую вас взяти своє в'язання, налити собі чашечку чави. <laughs> Це такий якийсь <laughs> новий напій. Чашечку чаю чи кави і запрошую вас до перегляду. Отже, нагадаю вам, в чому суть гри «Магічний кубик». Ця гра підходить для таких багатопроцесниць, як я, які полюбляють в'язати все і одразу, і бажано кількома парами рук одночасно. Тож для цієї гри вам потрібно 6 процесів на спицях або на гачку. І щоб не обирати самостійно, що саме в'язати кожного дня, за нас це вирішує кубик. Організатор цієї гри – чудова українська майстриня Олена Буганова. На неї та на інших дівчаток, які вирішили пограти разом зі мною на цьому тижні, я залишу посилання в описі під цим відео. Після того, як подивитесь моє відео, запрошую вас перейти до них та подивитися, впевнена, в них там купа неймовірної в'язаної краси. Отже, кожного вечора Олена викидає нам кубики, які обирають процеси, які ми будемо в'язати наступного дня. Олена кидає два кубики. Це для того, щоб у кожної дівчинки була альтернатива, бо інколи так стається, що процес може закінчитися, пряжа може там скінчитися і треба її докупити. Можливо, якийсь просто великий процес незручно взяти з собою кудись в цей день. Тому є два кубики, з яких можна або обрати один з процесів та пов'язати, або багато дівчаток в'яжуть обидва процеси в цей день. Але цього разу я для себе вирішила трошки змінити правила. Я вирішила, що мені все ж таки комфортніше, коли в мене один кубик і немає жодного іншого вибору. Поясню зараз чого.
Цю гру я дуже люблю саме того, що мені не треба обирати. Я таким чином знімаю з себе <laughs> відповідальність за те, що я буду в'язати чи не в'язати. Бо я вже не раз казала, що я намагаюся в'язати те, що мені хочеться саме в цей момент. Але все ж таки в мене там, як психологи кажуть, є внутрішня дитина, внутрішній дорослий, і от внутрішній мій дорослий інколи приходить до мене та й починає мені розказувати, що я в'яжу неправильно, треба в'язати ось цю річ, бо, можливо, її можна вже дов'язати, або вона зараз більш актуальна, і починає мене повчати, що я все роблю неправильно. Мені це не подобається, в мене починається внутрішній конфлікт, я там починаю сама з собою <laughs> розмовляти. Звучить нібито в мене <laughs> якесь роздвоєння особистості. Але не знаю, можливо, у вас такого немає, а в мене досить багаті внутрішні діалоги, і тому дві мої оці «хочу» і «треба» починають там сперечатися і не можуть вирішити, що ж все-таки мені в'язати. Так от, магічний кубик – це для мене такий спосіб усунути і хочу, і треба, тому що все за мене вирішує кубик. Я тут взагалі ні до чого, я тут мимо проходила, він вирішив, що в'язати, я те й в'яжу. Які до мене питання? Ніяк. Але коли в мене є два кубики, то я знову ж залишаюсь з правом вибору. Тому що або я в'яжу один процес, або інший. Якщо я обираю в'язати обидва процеси в цей день, то мені треба якось час там розподіляти, вирішувати, який я буду в'язати зранку, який ввечері, або який я буду в'язати годину, а який дві. Знову купа питань, які мені треба вирішувати. І вже виходить, що не задоволення від гри, а знову ж якісь суперечки. Тому я вирішила, що цього разу я залишу собі лише один кубик. Але як обрати, який саме? І Олена кидає нам кубики в спеціальному додатку на телефоні, який ці кубики малює на екрані. І там один кубик зверху, один знизу. Тож я для себе вирішила, що я буду завжди в'язати той кубик, що зверху, і все. І на нижній навіть дивитися не буду. І знаєте що? Мені так дуже сподобалося, тому що взагалі не треба ні про що думати. Кубики випали, ти бачиш один кубик, все, ти це в'яжеш. Все зрозуміло, все просто. І найголовніше залишається ось ця інтрига. Тому що кожного дня я абсолютно не знала, який з 6 процесів я буду в'язати наступного. І це дуже цікаво. Я, як ото Новий рік, так я чекала ввечері, коли Олена викласть в нашу групу в Телеграмі ці кубики, і я побачу, що ж мене чекає наступного дня. Тож зараз традиційно запрошую вас переглянути, як проходив мій тиждень магічного кубику. Почнемо зі знайомства з процесами, які були в мене в роботі, скажімо так, на цьому тижні, а далі побачимо, що в мене там зв'язалося.
Розпочинаємо грати в магічний кубик. І традиційно перше підключення – це знайомство з моїми процесами. І ми з вами зараз поставимо маркери, щоб можна було відмітити мій прогрес за цю гру. Мабуть, ви думали, що я візьму з собою 4 процеси, це 4 іграшки, але ні, я вирішила, що то буде їм забагато честі і мені забагато гачком в'язати, а мені так не хочеться. Тому перший мій процес – це іграшки. Я не буду їх розподіляти на окремих звірят, просто коли в мене випаде перший процес, я буду в'язати щось з іграшок. В попередньому відео я показувала, що там в мене зв'язано, ну і ось так я можу показати. Ось все, що в мене є, треба просуватися далі, тому коли в мене буде випадати перший процес, я буду брати щось, якесь з цих звірят і продовжувати його в'язати. А, звісно, зараз тут ніякі маркери я ставити не буду, <laughs> тому що це їх нікуди, це в мене окремі деталі. Що зв'яжеться, то я вам, звісно, покажу, нічого приховувати не буду і видумувати теж. Тож перший мій процес – це будуть іграшки. Мій другий процес – це сумочка, яку я вам також показувала в тижні стартів. До речі, в неї є назва, називається вона Верета. І її я також буду просувати, і на неї з вами маркер ми, мабуть, поставимо, якщо він зараз тут десь зачепиться. Так, пробую десь ось тут її причепити, ось так. Буде зрозуміло, що з цього рядочку починається моє в'язання. Так, третій процес – це джемпер-вишиванка. Ну, я думаю, що більшість з вас його вже бачили. Якщо не бачили, то в попередніх моїх відео щось зв'язала, я багато про нього розповідала. І ви мені писали багато приємних коментарів, що вам він дуже подобається, і мені також дуже подобається, і дуже хочеться його просунути. Тож будемо його в'язати. В ньому зараз я в'яжу довжину вниз, тож причеплю маркер тут, щоб ми могли потім відмітити. Ось така буде в мене квіточка. Ну і мені тут ще багатенько в'язати, тож буде на що подивитися. Так, це моя вишиваночка. Великі вже в мене процеси, важко їх тут вам показувати. Щоб видно було цю красу. Так, четвертий процес – це мій джемпер лайм. Також про нього багато розповідала у відео, щось зв'язала. Залишу вам підказочку на попереднє відео, де я розказую, що і як в ньому відбувається. Так, давайте сюди ми причепимо ось такий маркерочок.
Так, тут теж я поки що планую в'язати саме довжину, тому сюди і поставлю маркер. Ось так, все, є маркер в мене. І є мій четвертий процес. Ось так. Щоб вам гарні кольори в кадрі були. П'ятий процес – це джемпер листя. І про нього теж я <laughs> розповідала в попередньому відео. Мабуть, отут залишу вам десь підказочку, можете подивитися попередній мій в'язовлог про щось зв'язала. Я якраз про всі ці три процеси розказую, що там і як в мене відбувається. Тож нагадаю, що в листі я його не буду розгортати, бо він вже великий. Я зараз в'яжу вже рукави. В мене два рукава одночасно в'яжуться. Тому маркер я зараз поставлю на один з рукавів, ну і буде зрозуміло, що і другий зв'язався так само, тому що вони в мене в'яжуться одночасно. Ось так, ось сюди повішу маркер. Це в мене маркер просто правого рукава, щоб я не заплуталася. Тому ось такий райдужний, це буде наш маркер магічного кубику. І потім подивимося, куди я там дійду. І останній мій процес – це не бабусин квадрат. Я вам вже давненько розповідала про цей процес, мабуть, тижні 2 або 3 вже пройшло. Знову ж таки, ось тут залишу посилання і в описі під відео на відео, де я розповідала, що це за проєкт, що я в ньому планую в'язати. Якщо ви не бачили і вам цікаво, то запрошую переглянути. І одразу ж скажу, що взагалі в інфобоксі, в описі під відео будуть посилання на всі відео, які я тут згадую, опис всіх цих, технічна інформація про всі мої в'язальні процеси, яка це пряжа, які спиці, по якому майстер-класу я в'яжу, якщо там є майстер-клас. Все це я завжди відзначаю в інфобоксі. Тож, якщо вам щось цікаво, якесь у вас є питання, ви можете там подивитися цю інформацію. Ну і, звісно, можете запитати в мене в коментарях, я завжди радо вам відповідаю. Отже, повернемося до мого небабусиного квадрату. З моменту виходу відео я не зробила взагалі нічого по цьому проєкту. Так, дівчатка там вже пів виробу зв'язали, а я навіть до зразків не дійшла. Але хочу <laughs> дійти, тому і взяла його в цю гру. Сподіваюсь, випаде в мене шостий номер, зможу трошки пов'язати. Я зараз ще на етапі, мені треба в'язати зразки, щоб визначити, яка в мене буде пряжа, який взагалі буде квадрат в'язатися. Тому ось в мене є один моток, так, щоб був якийсь початок, я тут почала в'язати бабусин квадрат. Ось так він поки що в мене виглядає, ніяк не виглядає. Тому тут роботи не початий край.
І сподіваюся, що щось я таки зв'яжу. Тому, звісно, не буду тут нічого відмічати, бо тут нема на чому <laughs> відмічати. Все, що зв'яжеться в рамках цього процесу, те я вам і покажу у підсумках цієї гри. Я тут навіть ще не всі нитки перемотала, оце один моточок <laughs> і все. Тому треба і нитки намотати, і зразки в'язати, тобто взагалі розпочинати цей процес. Ось такі в мене плани на цю гру. Дуже хочеться просунути ці процеси. Та взагалі мені всі <laughs> процеси хочеться просунути, звісно, ще б часу побільше. Але нічого, думаю, що це буде така продуктивна гра. Тож завтра вже чекаємо на кубики від Олени. В мене сьогодні 7 квітня, завтра 8 квітня ми розпочинаємо в'язати за кубиками. Тож вже буквально за секунду у вас буде підключення з першого дня, а я поки що пішла чекати на кубики від Олени. Тут зараз повинні були з'явитися в кадрі мої руки з якимось процесом, і я б розповідала вам, що в перший день кубик обрав мені ось це і ось це, і ось це я пров'язала. Але щось цього тижня все в мене пішло не так, як задумано. І мені взагалі не хотілося знімати підключення кожного дня. Ну, не знаю чого, ось так сталося. А ви ж знаєте, що я адепт того, щоб все робити за бажанням. Ну, тому хто я така, щоб сама себе змушувати? Не хочеться знімати, ну, не знімай. Тому зараз я вам все розповім по дням, які процеси в мене випадали, і одразу покажу вам результат, що мені вдалося пров'язати. Отже, в перший день кубик обрав для нас, і для мене процес номер 2. Нагадаю, що на другий кубик я не дивилася і не звертала на нього уваги. У мене під номером 2 була моя сумочка. І ось що в мене вийшло. Ні, це ще не сумочка. <laughs> Це все ще такий килимок. Але я вже зв'язала основну частину. Нагадаю, що в мене було пров'язано ось ця частинка. Я дов'язала повністю до кінця і зробила обв'язку. І чого в мене вийшло так пров'язати багато, тому що кубик обрав мені цей процес і на другий день. Отже, на цей процес в мене пішло 2 моїх в'язальних дні. І далі тепер це вже більша частина зроблена цього виробу. Отже, тепер я буду вив'язувати бокові частинки, потім все це збирати, потім ще оздоблювати. Тут буде дуже цікавий декор на цій сумочці, <laughs> сподіваюсь, вам сподобається. І мені вже дуже цікаво побачити її в зібраному стані. Так, отже, це був мій перший та другий день у магічному кубику. На третій день кубик обрав мені номер 5. Під п'ятим номером в мене був джемпер листя.
Так, у нього в'яжуться, нагадаю, рукави, два рукави одночасно. І на початок гри я була ось тут. Ось таку частинку рукавів мені вдалося зв'язати за третій в'язальний день. Тут в мене йдуть вже скорочення. Ну і, як бачите, десь половину рукава я вже зв'язала, тож, сподіваюсь, дуже скоро я її таки завершу. На четвертий день кубик обрав мені номер 1. І це були всі мої іграшки, які я в'яжу. І зараз покажу вам, що в мене вже зв'язалося. Отже, в мене є ось така <laughs> голова від жирафика. І ось така голова від бегемотика. Ось такі в мене є дві голови. Довелося зупинитися, не дов'язала ні цю, ні цю голову, тому що виявилося, що оченятка, які в мене були в запасі, не підходять. Я чогось розраховувала, що тут буде менший розмір оченят, але я їх приміряла, вони мені не підходять, тож треба або замовляти нові, але замовляти тих оченяток там буде ось так от, а доставка новою поштою вийде гривень 70, тому я думаю, що я спробую знайти їх десь в магазинах тут на районі. У мене є кілька таких магазинчиків зі всякою галантереєю, можливо, там є оченятка. Не знаю, треба буде пройтись, подивитись. А поки що, в принципі, мені є що в'язати. Я тут також розпочала в'язати, це буде вушко для жирафика, тож поки що я в'яжу інші частинки тіла, а потім докуплю оченятка, вставлю їх, і тоді вже можна буде зробити тут скорочення і завершити з головами. Отже, ось такі просування потихеньку мій зоопарк <laughs> просувається далі. Це був четвертий день мого в'язання у магічному кубику. І на п'ятий день, на останній, мені випав номер 3, це була моя вишиванка. Ну, чесно скажу, тут особливо нічого цікавого мені показати вам нічого, тому що тут просто йде лицьова гладь, просто в'яжу довжину та й усе. Думала, що може встигну дов'язати, але, на жаль, не вийшло. Нічого, я думаю, що вже в наступному великому відео щось зв'язала, я зможу вам показати закінчений низ і перейду також до рукавчиків. Таким чином, за 5 днів магічного кубику з 6 моїх процесів у роботу до мене потрапило 4.
Так, один процес 2 дні і інший по одному дню. Ну, що я можу сказати, мені було справді цікаво. Ось в такому форматі, коли кубик один, мені сподобалося набагато більше. Я справді отримала задоволення, це було цікаво, інтригуюче, цікаво в першу чергу для мене, тому що я не знала, що ж там буде. І сподіваюсь, також і цікаво було для вас. Таке трошки незвичне цього разу підключення. Ну, мені так захотілося. А якщо захотілося, так і буде. Ще раз нагадаю вам, що посилання на організатора цієї гри та також інших дівчаток, в'язальниць, які приймали участь, ви знайдете в описі під цим відео. Заходьте, там завжди багато цікавого. А також там буде вся технічна інформація по тим процесам, що ви бачили сьогодні у мене, по яким майстер-класам я в'яжу, які нитки я використовую, все-все буде завжди зібрано в описі під відео. А я дуже вдячна вам, що ви додивилися до цього моменту. Якщо ви <laughs> досі зі мною, то ви просто неймовірні. І я вам дуже-дуже вдячна за вашу увагу, за вашу підтримку, за кожен ваш коментар. Це неймовірна радість для мене, що ви приходите подивитися моє відео, що ви приходите в коментарі поспілкуватися зі мною. Я дуже вдячна кожному з вас. До речі, це відео вийде в суботу,
Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско.
тому я також вітаю вас з великим світлим святом, з Великоднем. Бажаю вам всього найкращого, всього найкращого вашим родинам, вашим близьким. Бажаю мирного неба всім нам, здоров'я, успіхів, всього найкращого, найсвітлішого і найтеплішого. Обнімаю вас, щиро вітаю вас і побачимося в наступних відео. Па-па!